Сьогоднішнє зведення розпочнемо із чудового відео від наших князівських воїнів. Вони показали, як палає ворожа техніка, бо нищать її і вдень, і вночі. А це кадри, зняті неподалік багатостраждального Бахмута. Так наші захисники знищили російський бомбардувальник Су двадцять чотири. Це робота бійців дев'яносто третьої бригади. І на продовження теми знищених росіян. Їх вже більше сто шістдесят одної тисячі. За приблизними підрахунками, лише завчора майже тисяча окупантів відправилася у пекло. Збройні сили України ліквідували також вісім ворожих танків, десять бойових броньованих машин, дев'ять артсистем та іншу техніку противника. Росіяни ж продовжують воювати проти мирного населення. Увечері тринадцятого березня вони обстріляли місто Курахове на Донеччині. За попередньою інформацією, обійшлося без жертв, однак пошкоджень зазнали вісім багатоповерхівок та трансформаторна підстанція. Понад тисячу абонентів опинилися без світла. Від самого ранку до вечора росіяни обстрілювали Нікопольський район Дніпропетровщини. Атакували важкою артилерією та безпілотниками, пошкодили будинки, магазин, приватне підприємство, господарські споруди, мікроавтобус. Дві автівки понівечені, ще одна знищена. Побиті газопроводи та лінії електропередач. Але люди, на щастя, вціліли. І вже сьогодні загарбники вдарили по цивільній інфраструктурі Харкова. Постраждав інтернат, який обслуговував людей із життєвими складнощами, а також житловий будинок, попередньо без жертв.